Вітаю вас, любі малятка! Ми сьогодні з вами пограємося в дидактичну гру «Хто сховався у гарбузику?». А тепер, малятка, давайте пороздивляємося і пригадаємо, як називаються дитинчата тваринок. Ведмежатко, вовченятко, лисенятко, їжаченятко, зайченятко, мишенятко, кошенятко, козенятко, телятко, поросятко, цуценятко. А тепер уважно дивіться і відгадуйте, хто сховався в гарбузику. А в цьому гарбузику хто заховався? А тут хто сидить в гарбузику? А в цьому гарбузику хто заховався? А хто тут у цьому гарбузику? А тут хто в гарбузику заховався? А тут хто сидить у гарбузику? А в цьому гарбузику хто заховався? Хто заховався в цьому гарбузику? А в цьому гарбузику хто сидить? А хто тут заховався в гарбузику? Молодці, малятка, я надіюсь, ви всіх звіряток назвали правильно. Якщо вам сподобалася гра, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався. Дякую за увагу. До нових зустрічей!